Всім привіт! З вами Mikkeli, і в цьому відео ми розглянемо з вами оновлення 1.50. В цьому оновленні відбувся реліз експериментальної версії Ghost Mobile 2.10 для 32 та 64 бітної системи. Додано голосовий чат, запущено новий сезонний бандл та Battle Pass літній, політ на місяць, новий NPC астронавт, додано систему навичок для астронавта, новий кейс Ензо на честь винахідника Ензо Феррарі. Повністю перероблена система улюбленців. Додано систему скарбниць для державних організацій. Додано нові тематичні подарунки. Не забувайте підписуватись на канал, поставити лайк, а також прожати дзвіночок, щоб переглядати відео першим. Це невелике прохання підписатися на мій телеграм-канал. Там проходять круті розіграші, а також живе спілкування і допомога гравцям по серверу. А також не забувайте за актуальний сезонний промокод #Summer, який доступний з третього рівня і дасть вам приємний бонус. Давайте розглянемо більш детальніше кожне з цих оновлень. Добавлено голосовий чат, як на мобільні телефони, так і на лаунчер ПК. В ньому є можливість замутити гравця, збільшити чутливість мікрофону або зменшити чутливість гравця. Це спрощує геймплей, спілкування з гравцями, а також відігрування РП ситуацій. Запущено новий сезонний бандл та Battle Pass літній. Серед нових активів новий одяг, аксесуари, улюбленець, яхта та гелікоптер. 50 рівнів Battle Pass не дасть вам заскучати кожного дня. Виконуй щоденні завдання, а також тижневі. Та кожних 100 коїнів ти переходиш на наступний рівень. А також можеш придбати преміум Battle Pass, де отримуєш кучу крутих призів, які є в верхній і нижній сітці Battle Pass. Його ціна 2000 G-коїнів. Новий тип отримання ресурсів, заробітку та розваг, політ на місяць. З головних аспектів: медичний огляд, його потрібно проходити в лікарні міста. Ціна в бота коштує 25 тисяч баксів, а в лікарів ти можеш її отримати набагато дешевше. Срок дії даної медкарти 7 днів. Перед тим, як їхати до нашої ракети, потрібно завітати до бота, який знаходиться на ринку, і придбати костюм астронавта, а також металошукач. Ціна костюма 60 тисяч баксів, а металошукача 6 тисяч. Але ви можете купити даний костюм в гравців за меншу ціну, тому спробуйте і цей варіант. Відправляємось в місце, де стоїть ракета. Вона знаходиться неподалік аеропорту міста Лос-Сантос. Одягаємо костюм і відправляємось в ракету. Переліт триває приблизно 20-30 секунд. Після прильоту ви з'являєтесь на місяці. Там принцип дій, як і в принципі на металошукачі. Бігаємо по міткам і збираємо ресурси, які поділяються на два типи. Перший – це космічне сміття, другий – це космічна руда. Також за донат ви можете купити навик астронавта, він коштує 1000 G-коїнів. Далі вам покажу, що з цими ресурсами можна робити і як їх переробити на ресурси для крафту. Після того, як повернулися з місяця, відправляємось в дослідницький центр. Знаходиться він в навігаторі в GPS, важливі місця і 21 пункт, дослідницький центр. Він знаходиться неподалік ракети.
Входимо всередину будівлі, підходимо на маркер і автоматично переробляються ресурси. З космічного сміття падає пластик, фрагменти металу, пластини і так далі. З космічної руди астроліт та ксеноніт. Також для кожної з робіт додано гаражі для зменшення нагрузки на мод, а також щоб люди, які використовують заборонені програми, не могли їх спавнити де попало. Також додано новий аксесуар або ж транспорт для пересування велосипед Supreme. Придбати його можна в донаті, і ціна його 300 джікоїнів. Також було змінено координати спавну кораблів піратів. Ознайомитись з ними можна через GPS кораблі піратів. І наостанок відкриємо новий кейс Ензо і побачите, що в мене випало на 5400 джікоїнів. Всім дякую за перегляд цього відео. Зустрінемось в наступних відео. На сьогодні все. Не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки і до зустрічі. Також напишіть в коментарі, по якій системі або яку ви б хотіли роботу на обзорі в наступних відео.